Ноль людей, давай устанавливай, поки немає людей.
Нас так гарно видно. Надо свет включить. Там уже є перегляди. У нас нема переглядів. Я не помню, чому нас
То слава Богу, що поки нема. Чи тобі так лагає ця трансляція?
Мерсі Баку. Карі глаза. Да ні, прям глаза, да, реально. Вот, так гарно. Так я якась жовта. А, волоси. Хтось пролайкав.
А чого людей ноль, один лайк?
А можете, пожалуйста, хто-небудь? А, почекайте, тут десь треба коментарі додати. Боже, я поки розберусь там. Яке опитування?
О, хтось один людей, одна людина.
Напишіть, я ще нічого не розумію. Ну, це якийсь просто бабський ютуб. Який ретуш? Ух, яка гарненька. Може, ретуш треба вімкнути? Три лайка.
О, як багато.
Коротше, як зайдуть хоча б 100 чоловік.
13 людей.
Як зайдуть хоча б.
А хтось пішов.
Вот, привет, це Давід.
Привіт. Hello.
А мене нормально видно?
Ну, бачиш.
Я так наїхала. Не можу. Папа написав привіт. Хто це така Аня Кось?
Я надіюсь, це не.
Привіт. Це папа щас там, папа кричить із сусідньої комнати мені привіт.
Hello from Denmark.
We love you too.
Hello, hello.
Ми, коротше,
Ліза. Це повідомлення? Яке повідомлення?
Hello, вот. Та що ти його закрив? Показати. Що я свій аккаунт у Ютубі спалять.
В смысле?
В смысле? В смысле, нас спалять? <laughs> Іди просто скажи йому, щоб він не кричав.
Та я не можу. Я боюсь.
Він говорить сам. Сам. Коротше, мене
Hello, hello. Hello. Чо так мало лайків, а так багато людей? Полайкайте щось уже, пожалуйста.
Я объяснила папі, що ми його не чуємо. Він просто чуєш, папа такий стоїть. Щас, щас я покажу.
Чого людей 15 лайків всі?
Блін, мене коліно поломане. Дивіться, папа такий сидить, отакий от. Hello, hello, my friend, hello.
О! Взаємно. Які у нас цвіточки? Делать обзор на цвіточки?
Покажи мені. О, покажи, да.
Ось такі у нас цвіточки. Оранжерея Катіна.
Да, короче, мы подождаем, пока буде хотя бы, наверное, 100, потому что я не
А ти така, ну ми пождемо хоча б буде 2000 десь.
Та блін, та вони не заходять, вони. Хто написав? Ого.
А Олександр Сірковець.
Боже! Ви.
Олександр Серховець.
Олександр,
Мішель, вітаю.
Hello, hello.
Коротше, подарків достатньо багато. Але, типу, я що я зараз буду 19 чоловік розпаковувати? Ну, типа, і що я буду?
То потім зараз зайдуть ще й. Ну, давай розпаковку.
Соня не зайшла.
Зараз буде розпаковка, як зайде хоча б чуть-чуть ще більше людей.
І поки ми будемо говорити з Олександром Серховець.
Олександр Серховець.
Олександр Серховець, привіт. Боже,
А, ні, <laughs> хай. Hi, hello, hello.
Хай.
Що ж ти ні? Я думаю, що ні.
Тихо, не кричи. Чесно, це ужас просто. Я нічого не понимаю. Тут якісь такі настройки, вообще ужас просто. Освітлення. How are you?
How are you? I'm fine.
I'm fine.
I'm fine.
Тихо, молчи. Та опять вітаю, Серховець.
Що означає ой?
I very love my all подписчики. I'm so sorry. Because I'm like
Accent and language.
Даша, привет!
Hello.
Соня, привет! Кстати, напишіть, чи у вас не отстає ця трансляція, потому що мені дуже интересно. Мне кажется, она отстає немного. Це зайшла з іншого. Так, надо було зайти зі свого аккаунту, так більше було підписчиків. Трохи відстає чуть-чуть. Ну ладно, хай буде. Witam dziewczynki, jak вам весела jest. Yes! Це якась польська, наверное.
Наверное.
Коротше, у нас вже 29, але воно дуже сильно.
I don't speak English.
Ти розумієш, воно дуже сильно, типа, вже там, наверное, у мене переглядів 30?
20.
35, наверное, десь, а воно мені тільки 29 показує. До речі, я не знаю, а як дивитися в YouTube студії відразу скільки?
А, чи ж може давай я зайду з свого телефона на твою трансляцию?
І виключи звук. У тебя есть TikTok аккаунт? Кто ты такая? Девочка или мальчик, напиши мне, пожалуйста, кто ты такие, я не знаю.
Если ты земельчик.
<laughs> Привет, красотки.
О, мені прийшло сообщение, що Kateruna, Kateruna.
Я чувствую, Давид просто там. Мішель.
Отстає, отстає.
Але ладно, не так багато. Все, і виключи звук і положи.
Та виключу. 31, ні, правильно. А, ні, у нас показує 29, і тут 31 людей.
Ну так а як мені? Мене взагалі вибило з Ютуба.
А як лайк поставити?
Лайком, like for Котейка cute.
Ліка.
<laughs> Thank you. You're so cute.
<laughs> А як лайк поставити?
Лайкаем, лайкаем, follow, follow me. Follow me and Please, please.
Please, please. And subscribe.
<laughs> And subscribe.
Катя, Курсач Алена stop.
Це вона прийшла на трансляцію?
Ні, це вона в групу школьну приєдналася.
Блін, я хочу зайти з YouTube студії, а вона не заходить.
Майкл, I liked and subscribed.
Ми такі стрімерші, що.
Thank you, thank you, thank you, Майкл.
Помовчи, ми такі стрімерші, що це.
Що ти мені рота задав?
Хай Бог милує. А доктора Додзі не бет. Ладно, давайте я таке не буду читати, тому що якщо я щось неправильно прочитаю, случайно когось там
Оскорблю.
Давай ми будемо щирими українцями. Когось там случайно, блін, обізву. <laughs> Це ще буде капець. You're welcome, beautiful.
Яке повідомлення?
О. Боже, боже, боже.
Це хто?
Я не знаю, а чо? А, кстати, у мене можна модератором когось зробити. Давайте Давід буде модератором. Давід, ти хочеш бути модератором? Я думаю, я зараз поудаляю половину, поудаляю все там, де написано I love Катя.
А чо Бафі тут? Мене зробив.
Нет, мы, значит, не будем Давида ставить. I'm so sorry, but you. Чо 28, не поняла? Хто ушов? По-моєму, буде тільки 28 чоловік з 2000.
Не уходьте, у нас скоро буде розпаковка.
28 чоловік, де мої 2000?
Довго ти ведеш YouTube?
Ну, наверное, більше, ніж 3 года, возможно. Не знаю. Напиши, девочка, хто ти? Пожалуйста. Може, ти подружка моя.
Якась Аня. А вдруг це якась. Хоча ні.
Кстати. І напиши, звідки ти.
Звідки ти, Аня? Чи як тебе там? Ну я.
Емілія. Привет.
А вдруг це.
Я не знаю.
А, Аня, звідки ти?
О, можно. Вот, вот, сейчас, сейчас. Я вот нашла. Дивись, мені вже от прислала.
А, мені знакомо. Слава Богу, це моя подруга.
Мені знакомо. А що це за коронка?
А.
Найбільші. Найбільші. О, тут видно перегляди, хто мене дивиться. Лізочка, Лізочка на третьому місці. Раш, Раш, якийсь би. Хто це такой? С, Q, В, З, З, С, Q, В, С. Я з Дніпра. Ой, приємно. Дуже познайомитись з тобою. А чому воно таке ховає? Ой, приємно. Дуже. А так лучше, мне кажется, нет? Аналитика. О, кстати, реально можно типа сюда зайти, и мы будем собирать.
Я долго на тебя подписан.
Дуже приємно, що ви за мною слідкуєтесь і не відписуєтесь від мене. 93 перегляди. Чо? Ай, хто мене за волоси вічно тяне? Короче, прикол в тому, що в YouTube студії інформація більш достовірна, ніж там в Ютубі. Дивись.
Активність у чаті 10 чоловік. Перегляди 93. Що таке одночасні перегляди?
Ну, типа, зараз які дивляться. Ну, це всього переглядів, а це тільки зараз дивляться.
В смысле переглядів, типу, все. Мені
Ну, типа, може, там хтось просто зайшов на одну секунду і вийшов.
В смысле чат отключенный?
<laughs> Це важко.
Что это? Що? <laughs> Что? В смысле чат отключенный? Включи назад. Монетизація вимкнена. Все, пошло бабло. Це я?
А ти що
Та в смысле? Як мені включи? 99 переглядів, алло. 104.
Чого всі виходять? Можете, будь ласка, залишатися на вашому
Вони не виходять. Потому що коментарі виключились. Потому що хтось щось написав погане. Давайте, це, коротше, мої подарки. Чекай. Це мої подарки. Оце Даша. Блін, блін, що я зробила? Вона мене ругає. Чат отключен. Як таке возможно?
Всі ждуть розпаковки.
Всі ждуть розпаковки, наверное, але, по-моєму, трошки нас не люблять люди.
Може, знову зробити обзор на твої ці ти вдруг хтось новий зайшов.
121.
У мене не показує 29.
Я не понимаю, як мені. Почекайте, я сейчас разбираюсь, як включить назад коментарі. Хто это такое придумал? Я потом кружочок подивлюсь.
Не покидайте наш той. Блін, 18 людей вже.
Він мене на комп'ютері дивиться, господи. Чи це не він? Блін, а це ужасно, якщо коментарі не можна буде писати.
А ну-ка, да, я не можу писати коментарі.
А що ж я натикала? Удаліть це.
Може, заново зайти?
Такі що? Удали це. Ну а що, як мені? Як мені це зробити? 49, 49. Що я виставила?
Та блін, як коментарі включить? Быстро пропиши, вийди з трансляції, пропиши в Ютубі, як включить коментарі на історію. Ой, на трансляцію. А чому мені виключили коментарі? Мене забанили. Реально. Мені не нравится це вже все. Короче, заканчиваем. Заканчиваем, девочки, заканчиваем.
Як включити коментарі? А, це під відео.
Що это?
Нам треба під трансляцію.
Вижени цю любовь отсюда.
Тут тільки показує, як зробити на відео, а нам треба.
Так як я. Що я буду сейчас с вами общаться? Вы даже спасибо не сможете сказать.
Може просто вийти. Може
Так у мене вже 145. Я поняла. Нельзя, короче, мені смайликів сюди слать багато. Поняли? Мишель, don't please слать смайлики. Send me смайлик. Smile.
Please don't send.
I love you, but don't. Короче, сейчас ми перезайдемо. Чекайте мене.